Hello, Delta 20, this is 0 Alpha.
Дельта — це Альфа.
This is Delta 20, sent.
Дельта на зв'язку.
0 Alpha.
Альфа.
A local national reported a potential hostile drop-off at grid 32411229 at time 03:30.
Місцеві жителі повідомили інформацію про можливу ворожу висадку. Дві особи, можливо більше. Прийом.
One confirmed vehicle, possible sedan, one times individual observed, possibly more, full stop. Roger so far, over.
Дельта.
Delta 20, go.
Готові оглянути місцевість.
0 Alpha, move to incident location.
Альфа. Відправляйтесь на локацію, де було помічено підозрілих осіб, та зберіть всю можливу інформацію.
Exploit any information and pursue in order to intercept.
Прийом.
Break time 0746, over.
Прийнято. Кінець зв'язку. Керівництво по тактичному стеженню від UF PRO.
Delta 20, holding your time 0746, out.
Інформація в цьому відео буде корисна всім тим, хто хоче навчитись вистежувати інших осіб або не бути вистеженим. Хлопці, підходьте ближче і слухайте уважно.
Let's close in. Hi, my name is Boris Vos, and I'm the senior trainer for the Lead Ranger Program.
Мене звати Борис Фос, і я головний тренер навчальної програми для рейнджерів.
The Lead Ranger Program delivers train-the-trainer courses on leadership development to park rangers in Africa.
Ця програма націлена на розвиток необхідних навичок для рейнджерів у африканських парках, задача яких охороняти живу природу.
These park rangers need to protect the wildlife there, and in order to do that, they need to learn some hard skills and some soft skills.
Для цього їм необхідно освоїти багато практичних навичок та розвити деякі особистісні якості. Одна з цих навичок – це стеження, яке передбачає здатність йти по сліду, який залишили після себе особа або група осіб.
One of these skills is tracking, the ability to follow an individual or group of individuals by the sign that they leave behind.
У серії наступних відео ми покажемо і розкажемо, як ця стара техніка, яка практикувалася людьми тисячі років, застосовується у сучасних тактичних операціях.
In this video series, we're going to explore how this ancient old technique that has been practiced by humans for thousands of years can be applied to contemporary tactical operations. Now, in our scenario, we received some information from a local national.
У нашому сценарії ми отримали інформацію місцевих про те, що вони помітили підозрілу активність у певній локації.
He reported that he saw some suspicious activity at a certain location.
Тому я зі своєю командою, яка позаду мене, відправляємося у цю локацію, щоб з'ясувати, що там трапилось, вистежити підозрюваних та переконатися, що периметр чистий.
Now, me and my team behind me are tasked to go to that location, try to find out what happened, and then pursue those responsible. This is UF Pro Tactical Tracking.
Запрошую вас до перегляду керівництва по тактичному стеженню від UF PRO. Сигнал рукою. Почати огляд зони інциденту, встановити розмір та окреслити її, відмітити точки входу та виходу. Помітити точку виходу, можлива точка помічається для подальшої перевірки.
Сигнал рукою. Продовжуємо пошуки тут, виявлено докази чиєїсь присутності.
So we now have arrived reported by the local national.
Отже, ми прибули до місця інциденту, про яке повідомили місцеві жителі.
As we were approaching, we saw an area with footprint sign.
Під час наближення я помітив місцевість зі слідами втручання, тому в першу чергу ми оглянули цю зону, щоб виявити точки входу та виходу.
There's a lot of disturbance. So we first did a cast around the area to identify any entry points.
І ми знайшли точку виходу, яку я покажу трішки пізніше.
We did identify an exit point. I'll get to that in a second. But the first thing I want to find out is if the report is accurate and actually what was reported was taking place here.
Але перед цим я хочу переконатися у тому, що свідчення місцевих були точними і що події дійсно відбувалися тут.
First thing of interest is vehicle crash landing, the right tire and the left tire.
Першочергово мене зацікавили ці сліди автомобіля, який сюди заїхав, праве та ліве колесо.
And the thing that stands out is this area here.
Ось ця зона виділяється, тому я розглянув її уважніше.
So the thing I'm looking at is you have several sort of breaks in the sand, as if it was pulled forward.
Тут я бачу декілька місць розриву у піску, наче їх штовхали вперед.
And that's indicative of braking action.
Це є ознакою місця гальмування.
And it really came to a conclusion here.
Також для підтвердження цього можна звернути увагу на те, що земля в цьому місці більш спресована, ці рихлі зони землі посунуті по краям.
Push down, disturbance, earth sides here. This is the front right tire.
Це місце зупинки правого колеса, а там місце зупинки лівого колеса.
The left is on that side, rear right, rear left.
Відповідно, там заднє праве, а там заднє ліве.
So we know now that at some point the vehicle stopped here quite abruptly.
Отже, тепер ми знаємо, що тут достатньо різко зупинився автомобіль, і це відповідає історії, яку розповідали жителі.
And this so far corroborates the story that was told by the local national. He also said that individuals stepped out and went into the woods, so I need to confirm that as well.
Вони також казали, що люди вийшли з машини і пішли в ліс. Тому це нам теж треба перевірити.
Now, if this is the front right tire, I want to be looking at an area about a meter behind, and that is where the passenger potentially got out.
Якщо це переднє праве колесо, мені треба оглянути найближчий метр, щоб виявити слід пасажира, який вийшов з авто.
So I'm going to be concentrating on that area here.
Оглядаючи цю зону, я бачу багато хибних слідів.
And actually, I'm now looking at this area. Now, there's a lot of false sign here.
Сліди інших авто та мотоциклів, сліди звірів та інші сліди.
There's a lot of other tracks. There have been animals moving through the area, different vehicles, motorbikes.
Тому я маю знати, що шукати.
So I have to be 100% sure what I'm looking for. And in between all that false sign, it'll be very difficult to find a complete and full footprint.
Але серед усього цього буде важко знайти повний та добре видимий слід підошви. Тому ми, як слідопити, не шукаємо такі сліди.
As trackers, we're not really looking for footprints. We're looking for signs.
Ми шукаємо знаки або докази того, що хтось тут пересувався.
We're looking for evidence that someone somewhere And we're basically looking for characteristics, which is traction, color change, regularity, disturbance, or discardance.
Базово ми аналізуємо кожен знак по шести характеристикам: зміщення, зміна кольору, сплющення, закономірність, порушення та відкидання.
Now, if I concentrate on the area that I mentioned before, I can already see that there's a few things here that catch My interest.
Якщо я концентруюсь на зоні, яку я згадував раніше, я одразу бачу декілька цікавих речей.
First of all, more areas of regularity here.
По-перше, порушення закономірності.
So geometrical lines that are not found in nature normally.
Ці геометричні лінії не зустрічаються у природі. Я бачу досить рівний трикутник з декількома лініями, які 100% було залишено взуттям особи, яка тут стояла.
And I'm looking at those, and especially this one here, with a nice triangular shape, very fine lines on the is definitely made by the footwear impression of a person standing here.
Чіткі лінії також є індикатором часу.
Very fine lines also give me an indication about time.
Це не дуже точно, але якби був дощ, ці лінії не залишились би такими чіткими.
It's not very accurate, but I know that if the rain comes over time, those very
Тому я можу зробити висновок, що сліди, скоріш за все, відповідають проміжку часу, який мені повідомили.
so far it fits in the timeline that was given by the local national. I can also see more of these areas around here.
Я також бачу ще декілька подібних зон із порушенням закономірностей природи.
More areas of regularity like these straight lines that you don't find in nature.
Це говорить про те, що людина не просто пройшла тут, а те, що вона стояла тут, ймовірно, озиралася навколо і пішла назад.
Which means that someone not just walked through here, but stood here for a second and moved around. Okay, and that is also again someone getting out of the car and closing the door.
Це ще один доказ того, що хтось вийшов з машини і закрив двері.
Now after that, I want to find out where he went.
Далі мені треба з'ясувати, куди він пішов. Він повернувся в машину чи пішов кудись.
Did he go back into the car or did he actually walk somewhere?
Тому я далі оглядаю цю зону.
So as I start scanning around this area now, one of the things that stands out a bit further to the back of the vehicle is this leaf here.
Ближче до заднього колеса авто одна річ виділяється. Це цей листок, який нещодавно був перевернутий, тому що на нижній частині є пісок зі слідами дощу.
This leaf has been turned recently because you can see that there's some sand on the top here. Okay, and with some of the rain and the moisture, that stuff will wash off.
Спочатку лист лежав так, але його було перевернуте.
The leaf was like this, but it was overturned.
Як бачите, пісок на правій нижній частині змінив колір. Для мене все це ще є одною з догадкою, тому є сенс продовжити огляд у цьому напрямку.
For me, that's another little clue. Area there, additional clue here. Now as I start looking backwards, there's some more areas Some more areas of flattening.
Тут є ще декілька зон, які виділяються. Є сплющення.
Here you got the shape heel of the individual walking this way.
Тут є слід, схожий на каблук особи, яка рухалась у цьому напрямку.
Then a bit further down, again, we have an area flattening and a very fine straight line here, which is not something you will find in a tire track.
Далі ми знову бачимо сплющення та дуже чіткі прямі лінії, які точно не є слідами покришок колеса, а скоріше підошви взуття.
It is really indicative for a tread pattern of a shoe. So from my observations now, I can see that vehicle stopped here fairly abruptly.
Отже, судячи з мого аналізу, схоже, авто зупинилося тут достатньо різко, пасажир вийшов з авто, трошки постояв на місці і почав рухатися до задньої частини авто.
On the passenger side, one individual came out, stood there for a very short time, and then started making his or her way. So I want to find out where this individual went.
Далі я хочу зрозуміти, куди ж він пішов, тому я спробую знайти інші знаки та докази і поєднати їх між собою.
So I'm going to try and see if I can
Після обходу авто я помітив ще одну зону, яка виділяється.
Here's another area that stands out to me.
Тут є декілька порушень закономірності, що є знаком відбитку підошви.
You have those small regularity that are indicative of a footprint,
Геометрична форма, рихлий ґрунт та зміна його кольору.
geometrical shapes, disturbance, color change where the wet earth
Волога земля була дещо зміщена вперед.
some flattening here, some more disturbance, color change, irregularity again.
Певні спліщення тут, ще більше слідів рихлого ґрунту та зміни кольору. Всі ці сліди ведуть мене до цієї точки, яку можна назвати точкою виходу.
That really leads towards that point that I marked as an exit point, where you can very clearly see little green being pushed down, and then a lot of color change and disturbance going down this.
Тут ви чітко можете побачити, що ці зелені рослини були посунуті вниз по схилу, а також ще багато рихлого ґрунту і ознак зміни кольору.
So from the information we have now, I sort of deduce that where the person got out, walked around the back of the vehicle, came to this side, and then made his way down here.
З отриманої інформації я можу сказати, що після того, як людина вийшла з авто, вона обійшла його позаду, підійшла до цього схилу і пішла вниз.
Now all I need to confirm is that was there other individuals.
Тепер мені залишилось перевірити, чи були тут ще інші особи, тому що свідчення місцевих щодо кількості осіб були неточними, а для нас, очевидно, це дуже важливо.
The local mentioned was not very precise about the numbers, and this is obviously
Наступна річ, яка мені кидається у очі, це майже повне повторення слідів з іншого боку.
The next thing that stands out to me here is almost a repetition from the other side. You see regularity, geometrical shapes, you see the color change.
Ви знову можете бачити порушення закономірностей природи, геометричні форми, зміни кольору.
This is definitely different
Цей колір точно відмінний від цього і від цього.
Earth has been moved.
Помітно, що ця земля була зрушена з місця.
You see it here as well. There's some disturbance.
Ось ці прямі лінії ми не бачили раніше в інших слідах взуття.
Those straight lines we didn't see in the other prints, which to me is indicative that this is potentially another individual.
Для мене це говорить про потенційне перебування у цьому місці ще однієї особи.
And it does make sense because he got out of the passenger side of the left side, stepped here, closed the door, then started making his way, some more regularity there, some more flattening down into that same location.
Схоже, що особа вийшла з авто з лівої сторони з пасажирського місця, закрила двері і почала йти сюди, судячи по цим ознакам.
Now I want to confirm
Тепер я хочу перевірити, чи це була точка виходу. Я вже маю інформацію, що це дві особи, чоловіки чи жінки, мені невідомо, які вийшли з авто після зупинки і пішли в цю сторону.
two individuals, male or female, I don't know, that exited this vehicle after a stop. It seems like they've gone down there, so I need to investigate.
Тому я маю детальніше розібрати цей напрям.
So one individual back of the vehicle, one individual stepped out of the vehicle from the left side, came down this way.
Отже, одна особа обійшла авто, інша особа вийшла з задніх дверей авто.
They came together, and it seems like they were making their way down this embankment.
Вони разом пішли сюди вниз по цьому схилу.
A couple of things that give me warm, fuzzy feeling.
Є пара речей, які надихають мене як слідопита.
I've got this regularity definitely the individual we're looking for.
Тут я бачу порушення закономірностей природи, які підтверджують перебування людей тут.
As we go down here, okay, a lot of disturbance.
Також я бачу в цьому місці гілку, навколо якої досить рівне та порожнє місце.
The other thing you see here is that there's a clear space around this tree that moved, because normally with rain and over time, really gets embedded into the ground.
Це говорить про те, що ця гілка була зрушена з місця, ймовірно, коли на неї наступили. Тому що коли проходить дощ, то такі гілки буквально зливаються з ґрунтом.
And when you touch it, see that faint shadow around.
Коли ви торкаєтесь такої гілки, то залишається певний тіньовий слід від місця, де вона лежала.
Scuff marks on the top,
Ще тут є потертості, а тут взагалі зламана гілка.
broken stick here. And what's also nice is you can see these small little plants have been pushed down into flattening.
Ці маленькі гарні рослини були приплюснуті до землі. Через деякий час вони почнуть втягувати вологу з ґрунту і тягнутися до сонця, щоб повернутися до звичного стану.
Now normally over time with the moisture they will want to sort of come back up again and try to And catch the sunlight.
Але зараз, очевидно, на них наступили.
They've been pushed down for flattening.
Тут також є взагалі зламана рослина, що є доказом того, що саме тут був край черевика, який натиснув на рослину і зламав її.
And that really is indicative that has pushed them down and made that break. I don't see any animal tracks around this area,
Я не бачу слідів тварин навколо цього місця, а ця рівна лінія перелому вказує на край підошви черевика.
straight edge like this is often very indicative of shoes.
Саме тому я вважаю, що я все ж таки йду по сліду.
So again, that really gives me more as a tracker. I'm still on track. As we're going down, some more regularity here.
Дивимось далі і знову ж бачимо багато слідів втручань у природу.
A lot of disturbance as it goes down. A little bit further down, you can also see almost like a full perfect of boot outlines as they were going down.
Далі бачимо майже ідеальний слід від черевика, який підтверджує рух людей тут.
Then a bit further down, even one of the branches on the tree has forward, is showing the underside of the leaves, which is unchanged.
Ще далі бачимо гілку, яка була зламана під час руху. Частина листків вже почали змінювати колір.
And this makes me as a tracker very confident that two individuals that came out of this vehicle here now have left the main track and have gone down into this thicket, into that direction.
Для мене стає більш очевидним, що дві особи, які вийшли з авто, зійшли з дороги і пішли вниз у цьому напрямку.
So what we're going to do now is we're going to
Далі нам потрібно зафіксувати всі знайдені докази у цій локації, повідомити штаб, і коли всі будуть готові вирушити далі по сліду за цими людьми.
the scene site, we're going to we don't know that yet. So as we were searching around the site, we were very fortunate to find a very people involved.
Отже, під час огляду локації нам пощастило знайти помітний відбиток однієї з осіб. Це дуже важливо для нас.
Now, this is really important for us, and even though we are pressing
І незважаючи на те, що час працює проти нас і ми бажаємо почати переслідування, ми маємо знайти час і зафіксувати всі знайдені докази для можливого подальшого аналізу.
they shouldn't go further down. To it. So one of the things that stands out from this print is that it is a very new print, because you can see the regularity on the sides is very sharp.
Отже, я можу відзначити, що це досить свіжий відбиток. Всі лінії дуже чіткі та глибокі. Ви можете переконатися у цьому, поглянувши на чіткість ліній.
Edges of the track are very, very sharp and very deep. This is not a very worn out shoe.
Це говорить про те, що взуття не дуже ношене, а скоріше нове.
It is a very new one. In the middle, you can see quite clearly the outline of the Vibram brand that they put underneath that sole.
Всередині відбитку підошви помітно лого виробника – це Vibram. Це дає мені додаткову інформацію щодо типу взуття.
So again, gives me indication what type of boot this is. I can also assess roughly what the height of the person is, and I do that by measuring from the tip of the impression to the rear and multiply that by 6.
Також я можу досить грубо оцінити зріст людини. Для цього я маю помножити довжину сліду на 6.
Now I took these measurements, 31 centimeters multiplied by 6.
Відповідно, 31 см на 6 дорівнює 186 см.
Now this is not going to be very accurate, it is assuming that the person is wearing the wrong fitting boot, but it can give me an indication about the height of the person that we're following.
Це не супер точно, це лише припущення для випадку, коли людина вдягла взуття за розміром. Але це дає мені розуміння зросту особи, яку ми шукаємо.
I'm also looking for especially the areas around the heel, because those ones are really important, because that gives me mostly the impression I'm going to get.
Я також аналізую зону каблуку, оскільки вона також інформативна і дає мені розуміння, як саме людина робить крок.
So those details are important as well. Now the other thing that I found in this track that is of importance is that although it is a very new boot, very fresh pattern, there is some damage to it.
Інша важлива річ, яку я знайшов у цьому сліді, це, не дивлячись на те, що це досить нове взуття зі свіжою підошвою, але воно вже пошкоджене.
And one of the shapes inside that track pattern is damaged, and you can see that it's cut off.
Тут всередині є пошкодження, яке ви можете помітити. Це робить цей слід відмінним від інших слідів, які можу знайти у цій локації або рухаючись по сліду.
And that really distinguishes this specific print from any other print. So even if the rest of the population is wearing the same boot, I'll be able to tell.
І навіть якщо велика кількість людей носить таке взуття, я можу чітко визначити особу, яку я переслідую.
Ми зафіксували всю необхідну інформацію.
We collected all the relevant information. I'm going to contact HQ now to tell them what's going on, and then we're ready to run.
Я зараз доповім у штаб, і ми почнемо наше переслідування.
Hello, Zero Alpha.
Альфа, це Дельта.
This is Delta 20, over. This is Zero Alpha.
Альфа на зв'язку.
Delta 20, at grid 3425 54.
Дельта, доповідаю. Дві особи спішились і продовжують рух.
Two individuals confirmed moving in a southwestern direction.
Вони вдягнені у взуття військового типу. Наша група почала переслідування.
Sign 4 to 8 hours.
Прийнято.
Tracks 1 times Bibram, 1 times military type boot.
Кінець зв'язку. Дякуємо вам за перегляд, а хлопцям з UF PRO за високоякісний контент.
Time 0923 over.
Пишіть ваші коментарі до цього відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити переклад наступної серії.